На Шацьких озерах стартував сезон відпочинку. І хоча пляжі ще не переповнені, тут все ж таки чекають близько ста тисяч відпочивальників. Кажуть у селищній раді, що це зможе наповнити місцевий бюджет. Зазначимо, що в зв'язку із безпековою ситуацією п'ять озер навколо Світязя нині заборонені для відвідувань. Ну а інші родзинки і фішки відпочинку у Шацьку і на Світязі дивіться далі у продовженні випуску. Хтось їде сюди, бо з Волині і їм близько, інші прямують здаля, але переважна більшість шукає на Шацьких озерах можливість відволіктися від буденних справ і тривог.
Нас так влаштовує. Коли спокійно, коли ще нікого нема, ну так, все добре. Змінити обстановку, змінити картинку <laughs> щоденно і, і все. Гарно, добре. Так, однозначно. Просто перезавантажитись.
Для майбутніх студентів Вікторії, Мії та Іванки це останнє літо зі шкільними друзями.
Відпочити, бо це виходить останнє літо е, таке спокійне, далі одинадцятий клас, Ен Ем Те, вступ. От, а зараз таке безтурботне, останнє, якось добре відпочити, щоб запам'ятати спокійно.
А пам'ятати є що: чиста і цілюща вода, гарна природа і смачна їжа, про яку їдуть аж із сусідньої Польщі.
Bardzo nam się tutaj podoba, jeziora są bardzo czyste.
Дуже нам подобається, бо озера дуже тут чисті є.
No i u was jest srebro w jeziorach, a w Polsce nie ma srebra w jeziorach.
І тут серебро в озері є, а в Польщі немає.
Таких відпочивальників, як Лукаш Мрочек із Варшави, було більше, якби побудували в області ще один пункт пропуску поблизу українського села Адамчуки і польського Збережа.
I macie też suszone ryby pyszne, a u nas nie ma suszonych.
Раніше задіювали водний шлях. До початку масштабної війни тут щоліта прокладали понтонний міст через Західний Буг і запрошували поляків у гості.
Було.
Myślę, że gdyby było takie przejście, to tak, Polacy by przyjeżdż- przyjeżdżali. Natomiast teraz no to jest, to jest troszkę skomplikowane.
Так, якби було такий, був би такий перехід, то більше було б поляків. А зараз трошки інакше.
На місцевому ринку гості із Польщі купують рибу, аджику та квас. Перші продавці радіють покупцям, бо сезон тут направду недовгий, а пенсії на життя не вистачає.
Так, для нас важливо. Це заробіток наш. Самі знаєте, у пенсіонерів які зарплати, пенсії.
Як, до речі, називають тих, хто продають пончиків?
Пончикісти.
Пончикісти?
Пончикісти.
Так звані пончикістки пропонують пончики по сорок гривень із найрізноманітнішими начинками від лохини, малини, вишень, сиру тощо. Ціна риби стартує тут від двохсот гривень за жменю сушених у печі місцевих сомів і чотириста п'ятдесят гривень за п'ятсот грамів в'яленої риби. Який він місцевий рецепт пончиків? Їдемо дізнаватися до місцевої пончистки пані Галини із Шацька.
І ми завжди тісто місимо на козячому молочкові. І воно таке, виходить, таке пишне і гарне тісто. Вбиваю яйця, сиплю цукор і збиваю міксером.
Тоді кипить в мене молочко з олійкою, там ще десь так грам п'ятдесят-сімдесят олійки. Воно в мене закипає, і я збила, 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 кип'яточком залила ті яйця з цукром, і воно стало така, ну така гарна маса. Тоді воно чуть прохолодає, даю ще дві ложечки сметанки, домашньої кисленької сметанки, і все, тоді кидаю дрожджі. І вимішую легенько ж, бачите, таке тістечко, таке, як пушок, м'якесеньке.
А поки сходять пампухи, дізнаємося, як готується селищна рада до старту сезону, який традиційно розпочинається тут першого червня і триває до тридцять першого серпня.
Біля ста тисяч людей відвідало все-таки наш край в минулому році. Можливо, в зв'язку з такою ситуацією, як зараз в державі, з новим законом про мобілізацію, можливо, буде людей трошки менше все-таки, тому що ну, дійсно дуже багато чоловіків призвані.
Дізнаємося, що працівники Т Ц К зможуть навідуватися і на пляжі.
Нас, в принципі, про перевірки якісь не попереджають. В громадських місцях вони, згідно чинного законодавства, вони можуть вручати повістки будь-де в громадському місці, тому від цього не можна застрахувати нікого і сказати, десь там пообіцяти, що наш, наприклад, Т Ц К не буде цього робити, я не можу.
У період воєнного стану, як і всюди, тут діє комендантська година, за дотриманням якої стежить поліція. На час повітряної тривоги відпочивальникам радять їхати в укриття лікарень та шкіл.
На даний час їх є близько тридцяти, але це, як правило, споруди, які в навчальних закладах або в комунальних установах, таких як, наприклад, Шацька лікарня. Ем, ну, якоїсь ін... Так, якоїсь інформації про те, що власники садиб, які мають, наприклад, місць для поселення, скажімо, більше двадцяти, чи вони мають укриття, ми не маємо.
Щодо біотуалетів на березі та великих сміттєвих баків, про них мав завчасно подбати Шацький національний природний парк. Але до кінця червня справити нужду відпочивальникам на березі буде ніде. Адже тендер лише планують провести, а торги на Прозоро нацпарк оголосив пізно, лише третього червня.
За ними планується провести тендер на закупівлю біотуалетів.
Із туалетами в номерах або на вулиці, з власною кухнею, а ще й з джакузі, чанами та харчуванням. Вибір житла для відпочивальників великий і ціни різні.
Півтори тисячі ми за трьох платимо за сутки. Це приблизно, я точно вам не скажу.
Да.
Але може і дорожче.
Може, дорожче, так. Да.
Дорожче, да.
Ми не знаємо, там, там все залежить від того, яке, но, які номери, так, які номера.
Нам сказали, нічого ніхто нам.
Якщо люкси, там, то може там дорожче, може ми... Але в общому, якщо взяти картину, то дуже-дуже тут.
Я так пам'ятаю, по минулому році десять днів десять тисяч. Трошки круто було, ну, для пересічного, як для кого. І шукають, де дешевше.
Від триста гривень, двісті за людину і до тисячі там.
Якщо поселитися з дитиною з такого невеликого віку, щоб було і помитися, де і десь передягнути, покласти спати.
Е, Ну, це залежить від умов.
Е, В нас там недорогий номер, поки сезону ще немає, поки до липня, то це шістсот гривень з людини, дитини.
А їсти приготувати є де?
М, Мангал, там кафе, можливо, таке.
Їдемо на одну із баз, де вже на початку сезону чимало людей. Від озера до бази п'ятсот метрів. Як компенсацію тут пропонують теплий басейн із накриттям.
Тарифи збільшуються кожного року, але незначно. Ми також підняли ціну. Найнижч... Найдешевший номер буде у нас тисяча чотириста гривень. Минулого року він був тисяча триста, тобто підняли ми всього на сто гривень. Ось є і дорожчі номери, вони будуть на більшу кількість людей. Тому ціни піднялися, але незначно.
Харчування тут оплачують окремо – від ста двадцяти гривень за сніданок і двісті п'ятдесят за обід. На цій базі здебільшого розраховують на відпочинок родин військових.
Звичайно, ми переживаємо, особливо це було на початку війни, дуже було мало людей, але потім з'явилися, почали більше їхати, і це родини з військовими, які беруть відпустки і приїжджають на довгий термін. Тому зараз від, ну, наша база така розрахована на сімейний відпочинок саме чомусь військових.
Відпочинок на Світязі, коли все включено. Тут пропонують теж номери поліпшеного комфорту, відвідування басейну, чанів, джакузі і харчування на одну сім'ю вартуватиме близько п'яти тисяч за добу.
Якщо приїжджає сім'я разом з проживанням, з харчуванням і з відвідуванням чанів, які знаходяться у нас на території, це виходить чотири тисячі дев'ятсот гривень. Включено вартість номеру сніданки, плюс обіди розраховані на чотирьох осіб від вісімсот гривень, вечері від сімсот гривень. Це на чотирьох осіб люди можуть собі замовити, смачно поїсти.
Аби смачно поїсти, ми повертаємося до наших пончиків з особливою начинкою.
Світязький пончик завжди робиться по сезону ягід. Які ягоди, такі роблять пончики.
Понад сорок років пані Галина живе між кухнею та берегом Світязя. Робота пончистки нелегка.
Дуже важко. Знаєте, то треба ходити. Пончики, пончики, з тим, з тим, з, з, з різною начинкою <laughs> потрібно казати. От. А це дуже важко.
Утім, за таку важку працю жінка каже, в сезон можна заробити сто тисяч гривень, а відтак і на машину зібрали, продаючи пончики.
Спочатку велосипедом, а потім помаленьку-помаленьку назбирали на машину.
Велосипеді. Угу.
І вже стали возити машиною, обіди готували.
Угу. А назбирали на машину на пончиках? Чи всім підряд?
І на пончиках, і на всьому.
Ми ж куштуємо ще гарячі пончики за вивіреним двадцятилітнім рецептом.
Слава Богу, без сметанки.
Дивіться, який красивий. Без сметанки, був би сирий інакше, так?
От, без... Да.
Пробуємо за всіх волинян з дванадцятим каналом пончики від пані Галини за двадцятирічним рецептом на козячому молоці.
Да, це на козячому молоці.
М-м.
І що?
А пухкі як?
Пушистий? Пушистий.
Такі пухкі, як, як сніг. Собівартість такого пончика, за словами майстрині, п'ятнадцять гривень. На березі ж він вартуватиме значно більше. Але купивши цей смаколик чи заплативши гроші за туристичний збір на в'їзді у Шацьк, ми підтримуємо тих, хто живе тут і дбає про збереження краси наших озер, які подарують кожному незабутній відпочинок по-волинськи і можливість відволіктись.
Війна війною, а життя продовжується. Це.
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.